Друзі, всім доброго дня! Сьогодні ми вже приїхали в Нідерланди. Зараз ми оглядаємо для нашого замовника, робимо ось такий невеличкий тест-драйв. Це Hyundai Ioniq 28 кВт, преміум комплектація, досить таки хороший автомобіль. Їхав, сподівався, що можуть бути якісь малі дрібні там підкраси, але дякувати Богу, автомобіль мені дуже сподобався. Вже я розмовляв з нашим замовником. Ну, я думаю, що ще зараз трошки покатаємося, провіримо редуктор, двигун і будемо купувати. Ось зараз вам покажу, як він виглядає. Поки з середини. Ось дивіться, ось такий Hyundai Ioniq, це є 28 кВт. Зараз батарея заряджена на 50%, показує на 88%. Споживання 14 кВт на 100 км, максимальна комплектація. Клімат-контроль, підігрів, обдув сидінь, підігрів керма, мультикермо, преміум комплектація, шкіра, також є люк на даху автомобіля. Ну, хороший автомобіль, має пам'ять сидінь, електросидіння. Не потребує якогось такої великого детелінгу, великої хімчистки. Легенько пройтися вдома пилососом. Ну і, в принципі, автомобіль готовий для того, щоб віддати нашому замовнику. Автомобіль виходить в Україні з всіма документами, включаючи сертифікат на дану автівку, 12 300 євро. Кого зацікавить подібний автомобіль, телефонуйте. Мій номер телефону є в шапці профіля. Пишіть коментарі. Зараз вам покажу, як виглядає вона по колу з внутрішнього боку. Зараз заїжджаємо на цю площадку. А не заїдемо, бо тому що щось паркують. Припаркуємося тут збоку. Припаркуємося тут на парковочному майданчику біля магазину. Дивіться, ось людина, бачите, привезла лахи і платить кошти, і відповідно зразу і стирає, і висушує. Ось так стирають в Нідерландах. Так, зараз припаркуюся і обійду вам її по.
Так, поставили ми автомобіль вже на їхню площадку. Ось позаду мене називається їхня назва. Можете заходити на їхній сайт і всі автомобілі, які в них є, можете скидати мені посилання, я вам зможу їх провірити. А ми йдемо розмовляти на рахунок документів і будемо вирішувати, коли будемо забирати даний автомобіль. Отже, кого цікавлять бензинові, дизельні, гібридні, телефонуйте, будемо підбирати, доставляти, розмитнювати, робити все для того, щоб ви були задоволені. Всім гарного дня, дякую, до побачення.